Здоровенькі були! Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите відео, пов'язані з конструктором Лего. Сьогодні вас чекає черговий лот, який я купив на O L X. Ви знаєте, що я люблю купляти лоти різноманітні, двадцять п'ять кілограм, десять кілограм, фігурки і все інше. А сьогодні вас чекає лот зі зоряними війнами. Купив я його за дві тисячі двісті гривень. У ньому ви побачите понад тридцять мініфігурок Лего Зоряних війн, багато торсів, штанів, аксесуарів та багато іншого. Ну і зможете дізнатися, що я його окупив. Тому це відео обіцяє бути дуже-дуже цікавим. Обов'язково заварюйте собі чайочок, беріть печеньки, сідайте позручніше і дивіться його обов'язково до кінця. Ну і не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал, щоб більше виходило такого цікавого контенту. Адже незабаром вийде відео про шістдесят кілограм лего. Але про це вже іншим разом. Ну що ж, друзі, не забувайте писати ваші топові коментарі, адже вони з'являються на цьому екрані. Більше вас не затримую, і ми переходимо до нашого лоту. Поїхали! Go! Ну що, на ваших екранах цей лотяра. Я скажу чесно, спочатку, коли я його тільки купив, я трішки розстроївся, адже думав, що тут є багато тріщин в фігурках і загалом лот не окупиться. Але коли він мені приїхав, я був здивований, адже тут дуже багато цікавого і насправді цей лот окупився. Але настільки ми зараз дізнаємось. Ми бачимо на екрані нуль. Коли я буду вам показувати, називати фігурку, ціна від неї буде плюсуватися, плюсуватися і до якоїсь цифри до кінця цього відео. До речі, я не дуже такий яскравий фанат Лего Зоряних війн, тому ці всі фігурки, аксесуари і так далі підуть в мій магазин на Бриклінку. Тому обов'язково в описі можете заглянути, подивитися, можливо, вам щось з цього треба купити. Ось, ну що ж, давайте розпочинати. Почнемо ми просто з дроїдів, їх тут аж дев'ять штучок, я їх буду просто відкладати, вони в ідеальному стані. Ось дев'ять штучок плюс один, в якого немає голови і трішки вигоріла основна частина. Тобто загалом плюсуємо плюс п'ятсот вісімдесят гривень, по шістдесят гривень за штуку. Ось, це перше, що я вам хотів показати. Далі йдемо до флейм-труперів. Це ось такі чудики. Їх тут є також три, один без каски. Отже, один є ідеальний, тобто за нього ціна приблизно десь сто вісімдесят гривень. Другий має невеличку мікротріщину десь на торсі, здається, тому за нього ціна можна вважати сто п'ятдесят гривень. Ну а третій має досить велику тріщину, тому його одразу на деталі в Бріклінк, там голова, ноги, руки, <laughs> все буде від нього окремо продаватися. Тому плюсуємо ці ціни і йдемо до наступних мініфігурок. Далі в нас йде ось така мініфігурка, це у нас офіцер опору. Його ціна шістдесят гривень, бо, на жаль, тут є ось така велика тріщина, якщо ви бачите, тому він швидше за все піде також на деталі.
До речі, забув сказати, що дивлюсь я на фігурки і їх ціну за даними Бріклінка за останні шість місяців і вказую середню вам ціну, за яку я буду продавати в своєму магазині. Отже, далі у нас ось такі штормтрупери. Перший у нас ідеальний, тобто все у нього класно, немає тріщин, все, голова рідна, шлем рідний, все нормально, ціна його ж сто шістдесят гривень. Є ще ось такий штормтрупер, у нього є мікротріщина і без шлема, ну мікротріщина на торсі, тому його ціна всього-навсього дев'яносто гривень. Йдемо далі, тепер у нас мандалорці, десь ще, до речі, був торс звичайний. Торс звичайний буде у нас двадцять п'ять гривень, а просто торс з ногами сімдесят п'ять гривень, трішки ноги покосані, тому і така ціна, плюс немає ось цього реактивного рюкзачка, але шлем, до речі, є. Та, шлем є, тому десь сімдесят п'ять гривень можна вважати. Ну і ідеальна фігурка, її ціна двісті гривень, тобто ідеальна, без тріщин, без нічого. Є, звісно, ось такі потертності, видно трішки, але я думаю, що це нормально, адже фігурка з Battle Pack ще дві тисячі, здається, дванадцятого року. Так, тепер ми йдемо до сноутруперів. Це ось такі мініфігурки і ось така мініфігурка. У нас їх дві, один прям ідеальний, прям ідеальний, двісті десять гривень за нього. Можуть також, знову ж таки, бути якісь потертності, але взагалі тут вона прям реально ідеальна. Ось така фігурка. Ну і ще є від неї простий торс, але він має руки тріснуті, це перше. Їх можна замінити легко, але сам факт, що вони тріснуті, без голови і шлема, тому ціна просто у нас сто гривень. Так, ну і ще є ось такий республіканський трупер, його ціна сто вісімдесят п'ять гривень без шлема. Та, ідеальний стан, нічого такого немає, ідеальний у нього стан, тому й така ціна доволі хороша. Ну і далі у нас є ось такий Е Т Т пілот, сто п'ятдесят гривень його ціна, ідеальний стан, але не свої ноги. Тому й така ціна, тому що ноги десь коштують, здається, п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюсь. Та. Ще далі в нас є ось такий пілот, його ціна сто сорок п'ять гривень, він з адвенту теж, здається, дві тисячі дванадцятого чи тринадцятого року. Так, ну і ще далі є ось такі чудики, це у нас Люк Скайвокер і Евелон. Це у нас е, доволі дорогі фігурки, якби вони були повністю зібрані. Люку у нас бракує шлема, а так його ціна триста гривень без нього. А Евелону бракує ніг, тому його ціна двісті двадцять гривень. До речі, є ще ось такий один шлем, десь там серед аксесуарів, і він доволі, здається, ну, не дешевий. Ось. Тепер йдемо до наших ось таких хлопчиків. Вони без трісок, без нічого, є трішки подряпини, там стан, в нього волосся взагалі інше замінене, ось. Але їхня ціна вісімдесят гривень за штучку. Так, ось такі прикольні чудики. Так, далі ми візьмемо ось таку фігурку сі три пі о, якщо я правильно назвав. Його стан такий собі, він насправді рідкісний, його ціна по бріку середня п'ятсот гривень, але я його буду продавати десь за триста тридцять гривень, бо такий собі стан, але я думаю, що доволі хороший все одно стан. Також є ще ось такий, е, такий же А його ціна вже йде сто дев'яносто гривень. Стан ідеал, але одної руки з такої самої жовтої чи золотої немає. Так. До речі, нагадую, що в мене є мій телеграм-канал, де я показую своє життя і дуже сильно хочу добити шістсот підписників, тому обов'язково підписуйтесь, посилання є одразу в описі. Там, до речі, показую оновлення лотів і так далі, які купляю в магазин, і просто для себе якесь лего і так далі. Тому дуже весело та цікаво. Далі у нас йде ще ось така мініфігурка. Тут взагалі не та голова і кисті, тому за нього просто можна додати дев'яносто гривень. Але швидше за все він піде просто на деталі в моєму магазині. Ось також йдемо ще до ось такої мініфігурки. Це у нас Люк Скайвокер. За нього ми додаємо сто сімдесят гривень до нашої вже великої скарбнички. Адже тут все гуд, тільки трішки голова така, можна вважати, покоцана чи стерта, але загалом фігурка ідеальна прям. Так, відставляємо їх і йдемо до наших взагалі, можна вважати, найкращих мініфігурок, які тут є. Отже, почнемо ми з фігурки ось такої. Це у нас з руйнівника. Дуже дорога фігурка, яка виходила дуже давно. Тут тільки, щоб ви розуміли, шляпа коштує десь двісті гривень. Але тут є мікротріщини в руках, чи, здається, в торсі, вже не пам'ятаю, що трішки потертий у нас торс, тому за нього буду просити десь чотириста гривень. Так. Ну, просто на нього ставимо ціну чотириста гривень. Так, йдемо далі. Наступна фігурка — це у нас ось такий імперський трупер. Його ціна сто п'ятдесят гривень, адже стан гарний. Е, можливо, тільки якісь малі невидимі тріщинки, але загалом ідеальна, ну, насправді ідеальний стан. А далі одна з найдорожчих тут фігурок, просто має ідеальний стан, це Мейс Вінду. Якщо я, звісно, <laughs> правильно сказав, бо я ж не дуже розбираюся в зоряних війнах, але готувався до цього відео, щоб вам максимально зробити його цікавим. Тут є мікротріщини по, по обох боках на торсі, його ціна ще шістсот чи п'ятсот гривень по бріку, але я плюсую як чотириста гривень, адже має мікротріщини по боках. Так. Також в нас ще є Хан Соло, його ціна всього-навсього вісімдесят гривень, бо без штанів і плюс потертий торс трошки. А так то його середня ціна сто сорок гривень по бріку. Так, тепер йдемо до ще ось такого повстанського штурмовика. Його тут взагалі теж каша-малаша з деталями, адже нерідна голова, руки і трішки торс тріснутий, тому ціну просто вважаємо як вісімдесят гривень за нього. Так, ну і ще фігурка Лобота. Так як тут нерідна голова, то ціна всього-навсього сто гривень, бо голова щось тут коштує п'ятдесят гривень чи навіть більше. Ну і також ось такий ар два де два, його ціна просто сто гривень. Все, ми все доплюсували, тепер давайте дивитися, що тут є, крім фігурок. Цікаво. Ви вже бачите суму, це доволі непогана сума, як за ці фігурки, вже можна вважати два ікс окупили від лота.
Тепер йдемо до аксесуарів. Вже ціну на кожен аксесуар не буду рахувати, ну і інші частини тіла, адже це довго. Ви, думаю, самі зможете зрозуміти, яка приблизно тут є ціна в цьому лоті. Отже, почнемо ми з штанів. Тут є ось такі оранжеві різноманітні штани. Оці, оці, здається, досить дорогі, якщо я не помиляюсь, ну десь до п'ятдесяти гривень. Ось. Вони виглядають ось так, їх відкладаємо на бік і йдемо до ось таких біленьких. Також дуже багато простих біленьких, ось таких сіреньких зверху, чорненьких і так далі. Є ще ось такі різні з принтами штани, теж прикольні. Оце, здається, від теж штурмовиків якихось, ще такі зелененькі. Загалом, прям дуже багато різних штанів, це прям прикольно, адже можна буде навіть, можливо, щось ще відновити, купити чи продати і так далі. Є ще ось такі штани, також різні. До речі, такі ось, ось такі використовувались в Лего Сіті Поліції, та, <laughs> звісно, я знаю все про Лего Сіті Поліцію, тільки не про Зоряні війни. І ще ось такі сірі. Та, сірих теж багато, різні принти і так далі. Як на мене, дуже багато штанів, тупо, напевно, в штанах тут тисячу гривень, якщо не більше. Це, до речі, з Лего Сіті Поліції, хто знає, бачите, я все знаю про Лего Сіті Поліцію. Так, тепер це все відкладаємо, загалом ось стільки штанів. Ще вам покажу голови, їх тут теж досить багато, можете, я вам так роблю, ви роздивляєтесь собі, можете поставити на паузу. Деякі, звісно, не в найкращому стані, трішки погрижені і так далі, але тут я відклав плюс-мінус ті, що в гарному стані і будуть виставлені на продаж, бо ті, що не в гарному, я їх вже відклав на бік. Та, ще ось такі жовтенькі, теж тут я, до речі, бачу з Лего Сіті Поліції і так далі, ну, звісно, це я, Мар'ян. Та, дуже теж прикольні, гарні, класні. І ще ось такі в нас є голови. Тут, до речі, зверху вони просто прості, а знизу ось такі. Як на мене, теж непогано, наскільки я знаю, в Зоряних війнах є голови, які коштують немало, ну, і небагато, але досить багато коштують. Також є ще ось такі зброї, це різний арбалет і так далі. Теж прикольно, класно. Ось. Тому йдемо тепер до найцікавіших, це торсів і аксесуарів, шлеми і так далі. Перша каска у нас від Евелона, та я вам вже казав, що тут є ще одна його. Також від різних штурмовиків. Тут, до речі, вона трошки зверху потерта, але я думаю, можна відмити. Так, ще ось такі є від штурмовиків, чи це пілотів, чи що це, я от не дуже шарю, але ось такі масочки прикольні. Також ще ось такі класні, прикольні. Ну, дуже багато масок, наскільки я знаю, маски це сорок, п'ятдесят, іноді навіть більше гривень. Також від всяких ось таких дроїдів, здається, якщо я правильно їх теж називаю. Вибачте, я максимально старався все дізнатися, але все одно щось, ну, не знаю, бо не дуже яркий фанат Зоряних війн, але хочу вам все одно цей лот показати. Також є ось така частина тіла від якоїсь мініфігурки, вона, здається, коштує шістдесят гривень, я провіряв на бриклінку середнє. І є ось такі дві голови, та це дуже прикольні голови, їхня ціна стартує від ста гривень за голову, середня та. І це прикольно, бо це вже плюс двісті гривень просто за ось, ось такі дві голови. Так, тепер я вам хочу показати, ну, це всякі аксесуари до масок є, типу такого і так далі. Тепер вам хочу показати торси. Це у нас від так само того, що вже бачили, ось такого, тільки так само залізного, теж досить дорогий торс, не дешевий. Ось, далі у нас йдуть різні штурмовики, ось такий торс, ось такий торс, також ще ось такі торси.
Синенький, наприклад, ось такий торс. І ще ось такий у нас, здається, повстанець, якщо я не помиляюсь, теж щось торс, ціна шістдесят гривень. Та, ну і всякі різні інші торси. Взагалі дуже цікаві торси. Я насправді, коли все це перебирав, дізнавався, прям, прям в шоці був від того, настільки мені <laughs> цікаво дивитися на ці торси. Вони дуже гарні. Ніколи б не подумав, що в Зоряних війнах настільки цікаві, гарні торси. Аж тепер хочеться колекціонувати. Коротше, якщо в магазині не куплять ці всі торси, я їх собі заберу, почну тут все відновлювати, ще Зоряні війни додивлюсь, ну, ви розумієте, та. Ще ось така ракетниця, чи як вона правильно називається, боже, позором, не знаю. Та, ще ось такий торс, загалом дуже багато торсів. І ще сюди попав один, до речі, торс від, здається, Майнкрафту, якщо я не помиляюсь. Можливо, помиляюсь, виправте в коментарях. Та, ось такий ще у нас один, від, я казав, від Мандалорця, ось такого там. І, ну і ще ось такий торс. Ну і також ще є ось такі прості торси без рук, також не дешеві, не дорогі, але теж нормальні по ціні. Так, ну і тепер найцікавіше вже позаду, але ще є всякі ось такі світлові мечі, ми бачимо. Також ще ось така якась деталька від якогось конструктора з Лего Зоряних війн. Багато рук різноманітних. Е, ось. Ну і рукояток багато, та. Ще є ось такі детальки від дроїдів інших кольорів і так далі. Можна їх теж буде виставити на продаж і так далі. Може, комусь треба для відновлення. До речі, я синіх ще ніде навіть не бачив і не знав, що вони існують. Та. Ось такий я прикольний. Ну і ще різні ось такі аксесуари, на, як рюкзак, це для грошей з Лего Сіті. І ще навіть є ось така волосечко, теж юзалось з Лего Сіті. Ну і, до речі, ще є ось такі предмети, вони всі потріскані, або пластиліном заліплені, або ще якісь приколи. От, наприклад, беремо цей торс, він прям жорстко тріснутий десь збоку, здається, та. Тому я їх відклав, ну, окремо, їх швидше за все просто викину. Бо вони прям в фу стані, просто подивіться на ці штани, це прям ужас. Ну що ж, ось так якось, дивіться, скільки в нас тут добра всякого. Ух, дивіться так, ой-ой-ой, я з'єднав це мотлох звідси, мотлох геть. Та. Та, і забув сказати ще висновок, що в цьому лоті було десь добра на шість тисяч гривень, або навіть на сім, тому вийшло окупити в три рази. Я дуже щасливий і радий, адже це було дуже цікаво та класно. Коротше, надіюсь, вам цей відос сподобався. Мені він дуже цікавий вийшов. Нагадую, що це все майже буде на бріклінку, може я собі щось заберу. Але я кажу, якщо не куплять, то я собі їх точно привласню. Дуже цікаві речі тут є. Я прям офігів з того, настільки Зоряні війни класні для колекціонування. Хоча дорого, але все одно дуже прикольно. Ну що ж, друзі, з вами був я, Мар'ян. Надіюсь, вам це відео вийшло дуже цікавим. Я старався, все це розкладав, відновлював, дізнавався ціни, назви, звідки і так далі. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мене. Я знаю, що я не прям експерт, не скажу вам прям конкретну інформацію, що де, звідки, але я старався, тому прошу вашої підтримки. Дякую вам за це і буду радий, якщо ви напишете топовий коментар. Все, не буду вас більше затримувати, не хворійте, дивіться мої новенькі відео, прямі трансляції, а з вами був я, Мар'янчик. І всім бажаю щастя, здоров'я і всім, друзі, па-па!